Всіх вітаю, я Олександр Переверзєв, старший партнер адвокатського об'єднання «Рябінін, Переверзєв та партнери». Для чого я створив це відео? Більшість підписників мого каналу, вони є моїми потенційними майбутніми клієнтами. І так виходить, що багато років знаєш людину, після чого з'являється у нього ситуація з приводу сімейних спорів, поділу майна подружжя, і ти починаєш займатися цією справою і розумієш, що е, отримати свої козири ти міг ще п'ять років тому, три роки тому. Завчасно, завчасно зробити так, що в разі, якщо щось піде не так у твого клієнта в сімейному житті, е, і ти, і він були готові, і до цього були готові документи і певні ситуації. Тому е, це відео буде повчальне, десь на тридцять хвилин, розраховано не для адвокатів, не для юристів, буде викладено простим язиком, для того, щоб все було зрозуміло. І так, поїхали. Укладаємо шлюб. Загалом нічого нема складного ні укласти шлюб, ні розірвати шлюб, якщо є діти. Суд проходить, в ЗАГСі розписалися, суд проходить, ділить незалежно, там є діти, нема, хоче, не хоче. Все, є там проблеми з, якщо з іноземним елементом, особливо якщо це було там для отримання посвідки, але це інша історія, це треба, треба особисто, це треба вже особисто визначати індивідуально по кожній справі. І так, у нас є шлюб, у нас там є діти або нема дітей. До речі, якщо не в шлюбі, там щось придбавалося тривалий час, і, або там люди жили багато років, і через десять років там лише уклали шлюб. А, є багато про це сказано, багато ситуацій. Цивільний шлюб. Поділити майно не бути в цивільному шлюбі. Перше, на що буде дивитися суд в цих справах, можна все, що угодно сказати, там спільний бюджет, там ще щось, але сім'ю складають батьки і діти. Чи є у цього цивільного подружжя діти? Але до цього ми повернемося ще трошки пізніше. І так, у нас є майно, у нас йде придбання майна. Якщо ми придбаваємо нерухомість, нотаріус за реєстру актів цивільного стану перевіряє, чи є у покупця та й у продавця дружина. Якщо є дружина, вона визивається, дає свою письмову згоду про те, що так, за спільні кошти я надаю свою згоду придбати це майно, і оформляється воно або на чоловіка, або на жінку, все одно, це не має жодного значення. Так само і з приводу будинку та земельної ділянки.
Так само відносно комерції і так далі. Це не обов'язково повинна бути житлова нерухомість. А, другий момент. А, якщо ви придбаваєте, а, якщо ви придбаваєте рухоме майно, там не потрібна згода другого з подружжя. Можна оформити як у нотаріуса, можна так оформити у брокера. Реєстрація проходить в сервісному центрі ем ве ес. У будь-якому випадку, навіть якщо не давалася згода подружжя на придбання такого автомобіля, все одно буде мати право, тобто подружжя, кого не видно в договорі купівлі-продажу, в акті прийняття передачі транспортного засобу, він все одно буде мати право на там, або частку, або на частку в право власності, або грошову компенсацію від цього майна, незалежно. А, значить, будемо розбирати прості кейси, скажімо так, які охоплюють сімдесят відсотків всіх питань. Без уцих там та інше, там щось траля-ля, ми це поки не беремо. Наприклад, є подружжя, купили квартиру. Однокімнатна квартира найпростіше. Народили дитину, в шлюбі придбали квартиру і необхідно її зараз поділити. Суд просто візьме і поділить цю квартиру, якщо є тільки одна квартира, більше нічого нема. І ділить цю квартиру навпіл. Залишається два співвласника, кожний по одній другій часті, що з ним робити незрозуміло. Є, є там спосіб захисту, щоб одна сторона іншій виплатила компенсацію вартості другої частки. Бо колишнє подружжя, котре проживає, продовжує проживати в своїй однокімнатній квартирі, це, ну, не досить відповідає здоровій логіці і справедливості. Раз. Другий момент. Якщо є транспортний засіб і квартира, тепер вже можна буде поділити їх рівними частками. Комусь, наприклад, квартира стоїть тридцять тисяч доларів, коштує двадцять тисяч доларів, і десять тисяч доларів коштує автомобіль. Значить, комусь залишається майно, ну, адекватний суд буде ділити так. двадцять тисяч доларів квартира залишається тому, кого вона має залишитись, і десять тисяч доларів е, автом-, вартістю автомобіль вона передається іншому з подружжя. Але ж один отримав більше, виходить загальне майно тридцять тисяч доларів, одного на, у одного на двадцять, у другого на десять майна. Той, у кого двадцять, просто сплачує компенсацію першому за, за для вирівняння часток подружжя при поділі майна. Все, компенсація виплачена, права, жодні права нікого не, не порушено. А якщо а, у нас є квартира, наприклад, не квартира, вже будинок житловий, і якщо земля, земля була придбана до шлюбу, до шлюбу, не спільне майно подружжя, а будинок розпочато, побудовано і здано в експлуатацію в шлюбі, то все одно буде забрано і будинок, і земельна ділянка. Чому? Тому що тоді включається не сімейний кодекс, не цивільний е, кодекс, тоді включається земельний кодекс, ну, триста вісімдесят восьма і сто двадцята стаття Земельного кодексу, котра каже про те, що якщо ви, ти визнаєш право власності на будинок, будинок ділиться так само, як однокімнатна квартира. Е, визнаєш право власності на будинок і, і нероздільне, е, ну, земля і будинок, нероздільність нерухомого майна. Не може один володіти всією землею, а інший володіти половиною будинку. За тобою визнається і половина земельної ділянки, якщо там п'ять соток, то за тобою дві з половиною, якщо по одній другій ділиться, і одна друга будинку. Будинок же ж можливо буде поділити на два інших входи, по-іншому зареєструвати, але це вже зовсім е, інша, інша пісня. Е, її ми будемо розбирати в якихось інших відео. Не потрібно забувати про депозити. Депозити подружжя, якщо ви е, все відповідно, шлюб, він реєструє дату. На дату у вас був цей депозит чи не був? Знімалися відсотки, не знімалися? Чи доповнювався цей депозит уже в період спільного проживання? Якщо так, то він там буде пропорційно збільшуватись. Це суд робить запити в банк, надаються довідки, рахунки, все, все вираховується. У нас нещодавно також була справа, там дружина не хотіла, п'ять тисяч доларів не хотіла віддавати. Ми все ж таки видушили їх з Приватбанку, і якби нормальна справа закінчилась, закінчилась, все, всі, все, всі, всім все виплатили. А ось воно також ділиться у контексті. З приводу новобудов дуже звертаю увагу. Наприклад, подружжя, це вона реальна була історія, хотіли ми визнати право власності, але право власності було зареєстровано через місяць після, на квартиру, було зареєстровано після укладення шлюбу. Протягом двох років до цього шлюбу, до цього шлюбу було виплачено всі внески, було укладено попередній там договір купівлі-продажу, виплачено всі внески, і в шлюбі пройшла лише реєстрація. І за замовченням, і за замовченням би нотаріус вже, він бачить, що право власності зареєстровано в шлюбі, все, він би звав чоловіка, на, якщо б дружина хотіла розпорядитися цим майном. Але вже потім ця справа дійшла до суду, і У забудовника було витребувано певну інформацію про те, що всі внески і договір попередній, і внески були сплачені до укладення шлюбу, що означало те, що це майно ніякого, ніякого свого внеску там в даному випадку чоловік він не здійснив щодо цього майна. І це майно було визнано особистою приватною власністю дружини, хоча й зареєстровано в період шлюбу. Е, Значить, хочу звернути увагу, що також ділиться там бізнес, ділиться в статутний капітал, ділиться частка в підприємстві, частка в юридичній особі. Це також є, там також треба дивитися окремо. Ні в кому випадку не треба вважати, що дохід юридичної особи – це є майном подружжя, оскільки майно, майно і дохід юридичної особи є майном і доходом юридичної особи, а не фізичної особи, не людини. А, так, що хочу сказати щодо поділу. Е, якщо вже ви бачите, що у вас щось іде не так, одразу звертайте увагу, ну, ви розумієте, що у вас шлюб розпадеться. Не потрібно одразу там бити вікна, ламати двері, підпалювати себе, щоб це було зрозуміло. Один такий гарний лайфхак. Ми займали очікуючу позицію з клієнтом. До мене прийшов <clears throat> чоловік і каже, <clears throat> він навіть, скоріш за все, це відео подивиться, і сказав, давайте, хочу в неї все забрати. Я говорю, що у нас є? Він каже, три автомобілі. Я говорю, добре. А що ми робимо? Ми потихенечку, вона каже, я знаю, що вона там зустрічається з іншим там і так далі. Ми потихенечку починаємо продавати ці авто. Продаємо, продаємо, продаємо. А, проходить час, вони там ще живуть, не живуть, він там десь на роботі. Проходить, це робили ми не різко, проходить певна кількість часу, воно в шлюбі придбано і в шлюбі продано. Тобто, а якщо в шлюбі продано, то за замовченням гроші пішли також на сім'ю. Неважливо, там, на що могли там, не знаю, там, кокаїну купити на всі гроші, на всю сім'ю, там, героїну, там, крокодила вколоти. Абсолютно неважливо. Він міг з заднього карману їх просто втратити, там, піти в магазин і потеряти. І ми це робили. Потім раз, дружина подає на поділ майна і подає на квартиру. З квартирою ми нічого там не могли зробити. Раз, і каже, хочу і витребувати інформацію по автомобілях. А автомобілі, автомобілів нема. Ми їх перед розірванням шлюбу продали? Ні. Ми їх давно вже, там, дев'ять місяців, рік тому, рік ще майже в шлюбі були. Які автомобілі? Все продано і витрачено в шлюбі. В таким, в такий спосіб ми клієнту заощаджили близько мільйона гривень.
Це, здається, мільйон гривень ще був по двадцять перший чи двадцять другий рік. Ну, по тому курсу теж було більше грошей. А, то, то заж-, вижидаючу позицію. Якщо ви в шлюбі ку-, купили новобудову, якщо ви там платите там два роки, і на півтора року ви хочете там вже розірвати шлюб, краще в ньому просто, якщо там ви дружина, да, а у вас є чоловік, і він башляє за цю квартиру, то ви просто тихенько посидіть, не потрібно себе підпалювати, кричати, що я там хочу розвестись. Тихенько посиди, дочекайся, поки він, дочекайся, поки він е, доплатить за цю квартиру. І найкраще, якщо він сам подасть на розірвання шлюбу. Оскільки якщо якісь питання там будуть до нас, як було от з цими машинами, ми кажемо, так ми навіть не подавали на роз... Яке фікти... Який фіктивний продаж автомобілів? Ми взагалі, вона сама подала на розлучення, ми взагалі жили, нам все подобалось. І, до речі, по автомобілям ми пройшли першу, другу і третю інстанцію, і все залишилося в силі. Тому навіть там є рішення Верховного суду, що... А якщо б ми продали автомобіль і через три дні вона подала на розлучення, то це вже була б зовсім інша пісня. І ще б ото автомобіль на маму переоформив, да і все. Ну, то було все. Заплатив би половину вартості автомобілів. Скоріш, ну, або там якимись частками поділили, або рівними, або там що, якусь, ну, десь щось поділили, в общем. А так взагалі нічого дружині там не залишилось. А, якщо у вас є так само є кредит, якщо, наприклад, друж, там, дружина, да? І чоловік там добре заробляє, і вона вже хоче там з ним розвестись, і вона розуміє, що якщо ви купили квартиру і машину на кредити, те, що в шлюбі буде вважатися, що в шлюбі погашено, а якщо ви це майно поділите, то рештка того недоплаченого кредиту або там внесків за цю квартиру, яко, яке пройшло вже не в шлюбі, і він там їх доплатить, то він з цієї дружини або забере частину, або зменшить її частку у майні. Знову ж таки, поки інша сторона віддає гроші, треба сидіти там, просто за цим всім спостерігати, як на вашу користь вносяться гроші. Ні в якому разі не показувати нашому потенційному майбутньому ворогу про те, що ми вже готуємося до війни. Ніхто не знає, може він вже чи вона ходять вже з кимось консультуються. Що вже робити тому, в кого, ну, наприклад, однокімнатна квартира поділена навпіл, і ви явно, що дружина з чоловіком там вже жити не буде.
Є там триста шістдесят четверта стаття, четверта або третя, третя частина, де можна примусово віддати свою частку спільному майні, примусово віддати, і отримати за це компенсацію. Раз. Якщо це будинок або нежитлове приміщення, робиться експертиза, ділиться в натурі на, на два окремих об'єкта нерухомого майна. Ви володієте своїм, він своїм, ставите перегородку і живете собі далі. В однокімнатній квартирі так е, зробити не можна, оскільки там траля-ля не зробить експерт е, такий висновок, що можна поділити. Його не буде. Можливо, максимум там в однокімнатній, ну не знаю, як це зробити в однокімнатній, в двохкімнатній ще ладно встановити порядок користування. Максимум. Що знову ж таки ні до чого не приведе якийсь пережиток комунальних квартир Совєтського Союзу. Як ділити ремонт в квартирі? Ремонт не ділиться. Все. Можемо не продовжувати це питання. Як ділити ремонт в будинку? Він не ділиться, але ділиться та частина, якщо будинок був сто двадцять квадратних метрів, ви його добудували, він став двісті двадцять квадратних метрів. В, в цій частині частина там буде ділитися відповідно до, ну, навпіл, і якщо воно добудовано, все внесено і так далі, то ту частину там, наприклад, був сто, став двісті будинок квадратних метрів, значить ви там маєте право, ну це дуже грубо, але на п'ятдесят квадратних метрів. І знову ж таки від цих п'ятдесяти квадратних метрів будете мати одну, в даному випадку, одну четверту частину е, будинку. І від цього ж будете мати і одну четверту частину земельної ділянки. Тобто для того, у кого будинок знаходиться, наприклад, у мене знаходиться будинок у власності, мені дуже невигодно, невигідно під час шлюбу, думаючи, що це все моє, під час шлюбу збільшувати моє навіть особисте майно у, у своїх розмірах збільшувати. Інша справа, якщо це будинок на мамі, на папі, на бабусі. Це набагато простіше, і навіть якщо бабусин будинок, в якому ви там прожили сто п'ятдесят тисяч років, збільшився, збільшився на сто квадратних метрів, то це справа виключно вже бабусі. І не буде там відноситися до вашого спільного майна подружжя. Наприклад, якщо один із подружжя фізична особа-підприємець і займається, у нього пилорама. В нього є п'ять пилорам, і в нього є е, дошка обрізна, там попилена, не попилена, у нього є там чотириста кубів дерева. І це, оскільки це не майно юридичної особи, це майно фізичної особи-підприємця, а значить, що це майно підлягає поділу. І верстати, і пиломатеріал, дошка, будуть поділені.
Тому якщо у вас на складі, якщо у вас, наприклад, ну, навряд чи б жінка займалася пилорамою, якщо у вас на сто трильйонів доларів там майна на цьому ФОПі, на фізичній особі і використовується у підприємницькій діяльності, то я дуже рекомендую, щоб це майно дуже швидко по письмовому договору купівлі-продажу, хоча можна і заднім числом, просто перекинути на якусь іншу особу і так само цей самий пиломатеріал. А, а якщо з боку дружини дивитися на цю ситуацію, то треба зібрати докази того, що воно є. І, або чекати моменту тоді, коли його стане, стане забагато, забагато, і щоб це, це все фіксувалося. Ну тут же треба спілкуватися. До речі, хотів ще сказати, що бувають такі історії, коли у подружжя там все гарно, а потім все погано. Вона подає на аліменти, і, а потім в них знов все добре. Але в неї залишається непред'явлений виконавчий лист до виконавчої служби. Тут є декілька, бо це можуть бути нормальні гроші. Тут декілька розвитку подій. Перший. І вони знову там через десять років у них все погано. Е, дістається з рукава цей виконавчий лист і несеться на виконання. За весь час нарахують аліменти. Раз. Там, по-друге, чи нарахують на це пеню по сплаті аліментів, це подвоїти, їх подвоїти. У мене зараз там декілька справ є аналогічних, але я думаю, що не подвоїть, оскільки ну, не було, не було, є позиція Верховного суду, що якщо воно не було на пред'явленні, не пред'являлося в виконавчу службу для виконання, то і пеня в даному випадку не нараховується. А, так, щодо виконавчих листів, якщо на дві тисячі десятому році дружина написала, що я, вона пред'явила виконавчий лист в виконавчу службу, але потім прийшла і просто його назад забрала своїм листом. Дуже важно цій дружині не писати, можуть сказати, що напишіть, будь ласка, що всі аліменти там в повному обсязі отримані там до вісімнадцяти років, ще якусь суму прописати, це вже погано. А якщо просто, а якщо просто хочу, зараз заборгованості нема, за, на дві тисячі десятий рік забрала виконавчий лист і потім пред'явила. І, і там вже буде відмітка на самому виконавчому листі, як цей бойовий путь виконавчого листа. І, і буде зрозуміло, чи можна знову претендувати на увесь борг за останні там десять років, наприклад. Чи ні. Тому з такими виконавчими листами треба мати З точки зору чоловіка, якщо ти чоловік і на тебе подали на аліменти, ти кажеш, дорогая, ти забираєш виконавчий лист, напиши, будь ласочка, що отримана там із розрахунку на місяць стільки-то грошей, я на вісімнадцять років вперед зараз отримала ці всі кошти. Все, і якщо вона знову звертається до виконавчої служби, каже, нарахуйте, будь ласка, мені аліменти, нарахуйте мені борг, то ти показуєш, що отримані гроші, конкретна цифра. Чоловік показує і каже, good night. Так, значить, що про що я точно забув, неправомірно забув, про те, що якщо це, наприклад, військовослужбовець, якщо це, наприклад, особливо там, хто в бойових діях, або ті, хто перебувають в полоні, його зарплата, що отримує дружина, воно є спільним майном подружжя, воно ділиться, і якщо ви перебуваєте в шлюбі, вона може його просто витратити, ну, там на інших чоловіків, на сто чоловіків, на одного, неважливо. І з невеликою вірогідністю він взагалі зможе щось доказати. У нас є, хто, хто хоче, можу скинути, дуже цікаве рішення Верховного суду. Відправили на першу інстанцію, це Славутич, це не Славутич, це Вишгород. Це Вишгород, це Київська область, і Верховний суд знову на Вишгород відправив цю справу. Там є про що казати, але вже треба розбирати конкретну ситуацію. Раз. Друге, якщо у вашої дружини там загинув військовослужбовець, попередній чоловік, зараз є такі там дівчини там, по три, чотири, п'ять разів там, вони там з прилеглих до сходу, до Донбасу регіонів, вони там постійно там одружуються, там, ну, отримують виплати за загиблого і знову одружуються. Ну, дів, дів, дівчата відповідної професії. То якщо ви її новий чоловік, то ви ж не маєте права отримати її одноразову грошову допомогу по загиблому попередньому чоловіку. Звісно. Так, забув найголовніше, як же ділити те майно, яке ніде не обліковується. Наприклад, сто тисяч доларів, що лежить в квартирі. Там телевізор, табуретка, там, занавеска, каструля. Значить, якщо є нал, просто так от відкриваєш, якщо знаєш, де він лежить, відкриваєш, береш і виносиш. Навряд чи хтось колись доведе, що там був мільйон один долар або дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Ну, чому не на долар більше і на долар менше, і на, на тисячу доларів? Якщо це побутова техніка, там стілець дуже коштовний, це вирішує газель. Приїхала, одразу винесли Готівку, приїхала газель, все поклали, і в такому випадку вже навряд чи там хтось прийде щось ділити. Це треба доводити, що воно було, що воно було, кудись ділося. Ну і взагалі це вже не ваші проблеми, це проблеми іншого подружжя. Якщо щось відсудить, молодець, відсудив. Не відсудить, ну добре. Не, не вам вже потрібно буде доказувати те, що куди ділося це майно, особливо готівка.